Пред'явлення позову і розгляд судами позовних проваджень – це одна парафія, а подання заяв про відкриття кримінальних проваджень – це зовсім інший напрямок правового захисту інтересів Комуністичної партії України. Безумовно, Комуністична партія України подавала свого часу заяви про відкриття кримінальних проваджень відносно певних службових осіб за їх незаконні дії. Органи прокуратури в багатьох випадках відмовилися вносити до єдиного реєстру досудових розслідувань заяви про кримінальне правопорушення. На наш погляд, це є абсолютно незаконним, необґрунтованим і прямо суперечить положенням чинного Кримінально-процесуального кодексу. Справа в тому, що по діючому Кримінально-процесуальному кодексу стаття 214 передбачає таке правило, що якщо надходить заява, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, або слідчий прокурор сам отримує інформацію з якого-небудь джерела про вчинення правопорушення, він повинен у строк не більше 24 годин внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і з цього моменту розпочати проведення певних слідчих дій для встановлення факту, є злочин чи немає злочину. Тобто така процедура чітко прописана. Прокурор, слідчий не може вирішувати питання, вносити до реєстру чи не вносити до реєстру, тому що цю перевірку він може здійснити лише після внесення до реєстру. На жаль, наші органи прокуратури йдуть за старою традицією, яка передбачалася вже в застарілому, скасованому Кримінально-процесуальному кодексу 1960 року. Там дійсно була така стадія перевірки до порушення кримінальної справи. Тобто слідчий прокурор, згідно статті 97 Кримінально-процесуального кодексу 1960 року, після отримання заяви чи повідомлення про вчинення злочину мав право упродовж певного строку, це було або 3 дні, або 10 днів, провести так звану досудову перевірку до порушення кримінальної справи. Значить, перевірка здійснювалася шляхом або відібрання пояснень від певних осіб, або шляхом витребування певних документів. І після спливу періоду, певного терміну, він мав право або порушити кримінальну справу, або відмовити в порушенні кримінальної справи, або направити ці матеріали за належністю. Однак ця стадія перевірки до порушення кримінальної справи, вона вже скасована, її не існує. Зараз слідчий або прокурор зобов'язані всі заяви обов'язково вносити до реєстру. Але, на жаль, наші прокурорські працівники працюють іноді ще за старою схемою і, мабуть, забувають, що закон вже помінявся, і вони обов'язково повинні вносити відповідні заяви до реєстру.
Тобто вони ігнорують новий європейський кримінально-процесуальний кодекс, який прийнятий.
Безумовно, той кодекс, який новий прийнятий, який був схвалений позитивно фахівцями, принципові моменти стосовно внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань заяв про вчинення кримінального правопорушення ігноруються.